Девочки, скажіть привіт.
Привіт.
Я бачу, Варя дуже рада.
Катя, ти чуєш?
Так, не питаємо, що в мене зі стайлом, того що я помила чолку, мені було лінь мити всю голову. Вона у мене взагалі-то чиста, да? Так що не дивуємося, що з Катєю. Давайте я заберу, щоб воно так було естетично. Ладно. Да, вот так вот. Ну і вот, розказую. Взагалі, я вже вдома, ми трошки ще погуляли, і я вже лягаю спати. Щоб ви розуміли, зараз тільки 9:30, зараз скоро буде. Я лягаю спати, тому що завтра в мене дуже така важка, скажімо, подія. Ну, важка в тому плані, те, що треба рано вставати. В 6:30. Завтра ждіть влог. Да, великий, надіюсь, з моїми такими best friends, да? Так що я лягаю спать, а ви всім пока-пока. На добраніч. І ті, хто зараз мене дивляться, ви теж лягайте спать, поняли?